Отже, хочу звернутися в ювілейний 150-й раз до нашого Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. Пане президенте, дякую, що не втік. А тепер по суті. Так от, поки ваші єрмаки крадуть гуманітарну допомогу ешелонами, а Кирили Тимошенки жопи свої возять на вкрадених від General Motors на ЗСУ автомобілях, ми працюємо. Да, вони працюють. Між прочим, не просто працюємо, а на благо України, а не на Кремль, як ваші долбойоби про мене пишуть. Так от, розбираючи повідомлення і списки прохань, зачитую. Фліски розмір СК 3 штуки, правильно? Правильно. Фліски розмір МК 5 штук. Хто просить? 54-та бригада, 2 батальйон, 6 рота. Номер мобільного є. Настя, покажи список. Це тільки начало, пане президент, другого листа, який вам уже я готую по фліскам, запитам і зверненням наших військових. Так що, пане президент, долучайтеся, будь ласка, до квеста. Не обкрадай армію, а вдягай, того, що я один фізично всіх не вдягну, не обігрію, бо я хто? Правильно, не сонце, але я хто? Правильно, не корупціонер, не Єрмак і не Кирил Тимошенко. Тому, пане президенте, ловіть від мене наступний лист зі списком потреб, прохань від наших військових. Дякую, з повагою, Олексій Оскер.